І він хоче, щоб люди вірили, що він посланець Божий.
А, прихожанок це Боже, це реально він.
Але чомусь є ті, хто в це не вірять. Його справжнє ім'я Вільям Кастелія Кам. Він брехун, шахрай і
Бля, як хтось починає казати, що він посланець Божий, то, знаєте, багато часто в цих сектах, типу, блядь, все, і мені Бог появився, або зі мною Бог говорив. Там.
сексуальний злочинець, який прикидається Божою людиною. Але по факту це кончений урод, без перебільшень. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому.
А мультян. Сексах.
А мене звати Орест Мурій.
Ну.
Я розповідаю вам цікаві та незвичні історії. А також ми багато говоримо про культи та про секти. Тому беріть собі торт Наполеон або Спартак і погнали!
Секти.
Вільям Кам народився у 1950 році в Кельні в Західній Німеччині.
Спартак вчора доту грав.
Він є засновником і лідером релігійної групи в Австралії під назвою Орден Святого Шарбеля. Вона названа на честь мароніцького святого Шарбеля.
Нікому не вистачає, кохаю.
Але Мароніцька церква і Святий Престол не вважають цю групу частиною
Скажи. А, київський торт знаю. Хочеш з ним в паті?
римокатолицизму. Ще в 80-х роках цей пастор створив культ судного дня, стверджуючи перед своїми послідовниками, що може говорити напряму з Дівою Марією.
У 80-х.
Потім він поширював брехню, що Бог хоче, щоб в нього було кілька дружин, щоб він міг знову заселити землю.
Угу. <laughs> Блядь.
Але справжньою амбіцією цього дуже моторошного чоловіка було займатися сексом з неповнолітніми дівчатами.
Кілька дружин.
Кам також відзначився низкою надзвичайних пророцтв, які так і не здійснилися, включаючи початок Третьої світової війни. Він стверджував, що папа Іван Павло II висвятить його на єпископа і призначить своїм офіційним єдиним наступником на папський престол. Коли це пророцтво не здійснилося, після смерті Івана Павла в 2005-му Кам швидко опублікував заяву для преси, в якій сказав, що небеса явно змінили свої плани, і оголосив, що вони приймуть папу Бенедикта XVI, ну, як
А, ну типа, ну небеса змінили плани. Я мав бути, а потім поміняли вони там.
законного римського понтифіка.
<laughs> Ну, так.
Пророцтва змінилися, і
Знаєте, бля, ви знаєте, завтра буде кінець світу, ви такі приходите завтра ролі, та кінця світу немає. Я такий кажу, ну я вчора говорив з Богом, він переніс кінець світу, тому да. Мав бути завтра, а трохи переніс, блядь. Подивився плани, роздивився, ні. Рішив ще на піврочку перенести. Там.
Кам стане наступником Бенедикта XVI, а не Івана Павла II. Одне з тверджень Кама полягає в тому,
Це британські фільми, там люті бандюки приходять в церкві, все робили через неї. Коли до них приїжджали, розказати, а вони все зладжено працювали, за них прихожани вступалися, їм нічого не було. Ну та, типу, щось може є таке. Є чотири типи небезпечних людей: нарциси, параноїки, хижаки, люди з нестабільною психікою. Оце тип нарцис, вони вважають, що вони мають певну важливу місію на землі, обранця певними вищими силами. Ну, вони люблять себе, та. Ну, але, розумієш, тут вже нарциси можуть бути в такому плані, а є нарциси в стосунках, тут же різні є.
Параноїки, а хижаки, блін.
Тому, що папа Іван Павло II воскресне з мертвих і знов з'явиться в світі, щоб боротися зі злом разом з Бенедиктом XVI і, можливо, тоді і призначить Кама
Ага. Вечором буде стрім, вечір стріму нема. Ранок наступного дня ролі. Чому не було стріму? Я говорю з Богом, він змінив свої плани.
наступником. У себе там в цьому маєтку чи в штаб-квартирі він обіцяє порятунок від кінця світу, але насправді він скоріше його наближає.
Да?
Для Стефані Гінріхс це було місце страху і, що найгірше, повторюваного сексуального насильства. Минуло понад 20 років з тих пір, як Стефані втекла звідти, і лише нещодавно вона погодилась розповісти про цей свій досвід в інтерв'ю. А перед тим, як ми перейдемо до деталей, я розкажу вам про дріт.
Угу.
А якщо й дійсно потрібен, то для того, щоб тримати людей всередині чи щоб не впускати людей ззовні. Вільям Кастелія Кам знущався з нею 14 років і використовував нібито зв'язок з Богом як дозвіл на ці дії.
Типа.
Стефані було всього 8 чи 9 років, коли вона та її сестра вперше зустрілися з цим пророком, якщо його так можна назвати, в своєму рідному місті Мюнхені наприкінці 80-х під час одного з його світових турне. Згодом, коли він приїхав до
Бля, що у нього були ж світові турне? Йоп твою, бля.
Німеччини, то залишився в їхній маленькій квартирі ночувати і
Це саме гірше, батьки везуть, типа, до церкви дітей, ну, а там, знаєш, у церкві, бля.
спав вже з її старшою сестрою. У нього була своя схема. Він обробляв спочатку маму і пообіцяв їй порятунок. Але від чого рятувати? Хіба від
А він прям з батьками говорив, чи що? Що, типу, якщо вона переспить зі мною, вона точно попаде в рай, типу, такого?
нього самого? Мама Стефані Інгрід була повністю під його впливом.
Ти все правильно зробити так, покемончик.
Вона дозволила своїй 17-річній дочці Бетані вийти заміж за тоді ще 41-річного Вільяма Кема,
В дитинстві я думав, якщо
Ну, я десь послухаю.
перш ніж, зрештою, перевезла всю свою родину
Нарциси не люди, які мають високу самооцінку. Мати високу самооцінку – це якраз нормально. Погано, коли людина вважає себе обраною, має відсутню емпатію до інших людей і вважає їх лише інструмент для досягнення своїх цілей. Ну, я, типу, і думав, що високої думки про себе, але тут, типу, високої думки про себе і, типу, взагалі не зважати на інших. Типу, можна мати високу думку про себе, але поважати, ну, типу, інших людей, типу, як людей, як особистостей. А коли ти, типу, ну...
до Австралії, щоб приєднатися до культу оцього маленького камінчика. Тоді вона вважала, що вже одружений Кем був справжнім пророком. А сьогодні вона на інтерв'ю цьому боїться навіть показати своє обличчя, тому що їй соромно, що вона дозволила так поступити зі своїми дочками. Журналісти питають її,
Ну, да, я так поняв, що вона сама дозволила, щоб він переспав з дочками, типу, що, я так розумію. Я хуєть, бля.
чи правильно те, що її 17-річна донька вийшла заміж за чоловіка, який вже був одружений? І жінка відповідає, що на той момент не могла мислити дуже ясно.
17-річний.
В 91-му Стефані було лише 11.
Єба.
Вона щойно прилетіла з Німеччини і майже не розмовляла англійською. Але вона та її сім'я збиралися воз'єднатися з старшою сестрою Бетані
Нарцизм можна назвати самозакоханість, він таки каже.
яка за рік до цього прилетіла до Австралії, щоб бути з Кемом.
Ну, це як різні.
Вона була в нього закохана і вагітна його дитиною. Тим часом наш пастор переконував віруючих з усього
В смысле, 11-річна дитина була вагітна?
Вона щойно прилетіла з Німеччини і майже не розмовляла англійською. Але вона та її сім'я збиралися воз'єднатися з старшою сестрою Бетані, яка
А, старша сестра. То не ця, це менша, а то старша сестра вже була вагітна.
за рік до цього прилетіла до Австралії, щоб бути з Кемом. Вона була в нього закохана і вагітна його дитиною. Тим часом наш пастор переконував віруючих з усього світу, що кожного місяця Діва Марія з'являється на його святому подвір'ї, але вона була
Бля.
видима лише йому чомусь.
<laughs> Їй 17 було, ну так я поняв, що старшій сестрі 17 було.
Ага.
Але я так поняв, що потім він і до молодшої, типу, їй один і це.
І найбільше вона розповідала про кінець світу.
Потім.
А також через Марію Бог сказав йому вибрати 12 цариць і 72 принцеси, з якими він буде жити. Вільям
Сука, прикинь, він собі там віддумував, бля, йобаний в рот.
Кем сказав репортеру 60 хвилин Джефу Макмалену, що його божественний обов'язок полягає в тому, щоб знову заселити землю після обіцяного Армагеддону,
Поняли? Знову заселити землю немає, типу, своїми це. Це як Павло Дуров, це, чи що він там сперматозоїди продавав, а тут просто він цей.
який знищить
Ну що у ролі запроси одна? Ну та бо я однолюб, я що буду? А він, видиш, ти не однолюб, він такий. Після Армагеддону, ну виживе тільки його церква виживе, Катеринко, ти ж не чув, що у нього всі помруть, тільки виживуть і його подвір'я виживе, і там будуть жити.
людство. Але єдиним і справжнім бажанням в нього було це просто одружуватись і використовувати неповнолітніх дівчат. І, на жаль, Стефані була одною із них. Їй було всього 13 років, коли Кем після розмов з Дівою Марією оголосив, що Стефані стане його наступною нареченою.
Ого. Єбать!
В той час вона просто фанатично довіряла цьому уроду, і в 13 років дівчина думала, що дійсно може стати принцесою.
Поняли, вони типу вірили, що.
Він використовував на ній найбрудніші маніпуляції. Закликав її звернутися до Діви Марії за порадою, якщо вона розгублена або стривожена. При цьому він мимоволі вивідував з неї всі страхи і таємниці. Тобто дівчина писала листи Діві Марії,
Ну і все 13. Ну та я розумієш, що ти 13 нічого не розумієш, і ще ти віриш в фантастику Діда Мороза, бля, і в тіпа, який реально може там, говорить з Богом. Типу, та якщо ти розумієш, ти дивишся на своїх дорослих, ну, типу, а мама з татом твої вірять, що він вміє говорить з Богом, з Дівою Марією, і ти такий в 13 чи в 15 навіть, ти такий думаєш, бля, ну напевно, може він там вміє, бля, там з Богом говорить, типу, знаєш, це багато від батьків ж береш, ну. І ти вже теж такий, бля.
а цей мерзотник типу
Я думаю, це якесь кіно, як цього страшного діда. Це так і є Змій Горинич. Ну це 90-ті були, це бачиш, 91-й рік, 92-й. Не знаю, але мені здається, що навіть тепер, в епоху інтернету, мені здається, Так, бо він, типу, так пастирі, типу, тобі то. Мені здається, що навіть зараз в епоху інтернету це все є. Якісь секти точно теж такі є.
Відписував від імені Діви Марії.
Якісь локальні.
Жесть просто. І коли Стефані виповнилось 14 років, Кем привів її в мотель, щоб завершити те, що він назвав містичним шлюбом.
Що?
Він намагався затягнути її в ліжко, але не зміг. Вона просто завмерла на дивані. Але вже наступного разу, коли її сильно насварили за те, що вона не піддалася, вона дозволила йому зайнятися з ним сексом. За її
<laughs> Бля, її сильно насварили.
словами, вона просто лежала і намагалася не думати про те, що відбувається, поки він її фактично гвалтував. За словами дівчини, вона боялася знову потрапити в халепу і просто лягла в ліжко після душу і дозволила йому зробити все, що він хотів.
Це пиздець.
А потім повернула голову в
Типа, вона дуже дівчина, знаєте, на моральний чах, типу, щоб, ай, щоб мене не сварили, ну, типу, нехай він робить, що хоче, типу, лиш би мене, типу, мама з татом не сварили. Типу, це, мені здається, це то отака в неї було, ну, психологічно настрій.
бік і заплакала. А далі вона приходила туди безліч разів. Іноді вона навіть була не сама і чекала разом з іншими дівчатами, які сюди приходили по тій же причині.
Типу, чи там черга була, він собі черги робив, чи що?
Жорстоке поводження припинилось лише тоді, коли в 19 років Стефані завагітніла своїм сином Кіліаном.
Єбать.
Уявляєте, 5 років пекла, коли вона спала з чоловіком своєї сестри, а та навіть
Єбать. Чоловік сестри.
не знала достеменно про це. Або знала і робила вигляд, що не знає. Ось цей
Такі люди мають високу харизму, та взагалі був один унікум, який створив свою секту, потім змусив всіх своїх послідовників своїх книг разом зі своїми дітьми. Ні, та я бачу, він ж полетів потім десь на острів, ми то дивились. Він щось був вів в Америці свої, потім полетів секту на острові робити, типу рай свій, десь в ну десь там, я не знаю, де він там робив рай свій. Потім туди приїхали журналісти, він щось, типу, знімати, і то лі щось журналістів він вистрілив, то журналіст там помер, і він боявся, що зараз прийде, типу, всіх їх вб'ють, коротше. І вони всі закінчили самогубством, да? І всіх заставляли пити отруту навіть, там, типу, хто не хотів, мусив пити отруту. Да?
Кіліан – це один з більш ніж
А що він хотів, щоб свідків не було? Хоча якщо ти вже сам умреш, то, блядь, не пофіг, чи є свідки, чи нема, ну хоча він всіх заставляв. Типу, щоб, ну, типу, не було би свідків, знаєте.
20 дітей, які були народжені Кемом.
Far Cry 5. Реально, Ворончик, це правдива історія. Вони, типу, за ним, що настільки йому довіряли, вони поїхали десь в Мексику, перелетіли, там жили, коротше, типу, це все подавали, що він там будує свій рай, що вони там щасливі, насправді, типу, там не було багато щасливих людей, аж так, да. Приїхали якісь журналісти знімати, і щось, типу, з журналістами сталося, мені здається. І він боявся, що до нього приїдуть, типу, ну, вже реально приїдуть отакі, бо журналісти так не вернулись додому. І через це він, типу, на другий день чи на якийсь зібрав всіх і всіх заставляв і дітей, і всіх заставляв пити, коротше, отруту, коротше. Ну, типу, казав, що не подать рай. Жорстко.
Але Стефані вважає, що справжнє їхнє число набагато більше. В нього, мабуть, є, у цього Кіліана, сотні братів і сестер. Вирішивши, що її син не буде вихований у культі, Стефані нарешті знайшла спосіб вирвати звідти. У 2002 році, не бажаючи виховувати свого маленького
Ого. Бля, у 2002-му, а вона попала в 91-й. Жесть.
Дивись, закон що такому абсурд, який цих людей Жапон, але їм дають це робити. Так у нас теж були секти такі, та, у нас теж були секти, які там вірили в Бога, о, які там вірили, що там якісь прихожі такі, що вже говорять з Богом і так далі.
Сина в культі, Стефані нарешті звернулась до поліції, щоб повідомити про його батька і звинуватити його в сексуальному насильстві. Прийшовши в поліцію, вона відчувала себе дуже наляканою і пригніченою. І вже 8 серпня 2002 року поліція прибула на місце, де Вільям Кем був взятий під варту загоном по боротьбі з сексуальними злочинами. Офіцером, який здійснював арешт, був інспектор Пітер Йоманс, який зараз продовжує працювати в державному управлінні по боротьбі з злочинністю.
У них мало, да? Да.
Пастора заарештували, але він стверджує, що все, що він коли-небудь робив, це виконував Божі накази. І не всі вважають, що він є сексуальним злочинцем, особливо його послідовники.
Ну все.
В своїй книзі «Наречена Месії» письменниця Меган Норріс викриває Кема, який
Божий наказ. Але там в Америці дуже багато систем смертних куди є аміші, які живуть ізольовані в стилі середньовіччя, у них вважають, що технології від диявола.
використовував страх прокляття, щоб приборкати оцю свою паству.
Та може, да.
Цей сексуальний злочинець стверджував, що Діва Марія регулярно з'являлася і розмовляла з ним. По суті, він використовував божественне керівництво як дозвіл на будь-які свої дії. Це було зручне пояснення,
Ну да. Він виправдовував себе це просто. Ні, ну він виправдовував себе, може він сам це вірив вже щось там, не знаю. Просто, а так він виправдовував свої вчинки цим, то й все. Я гвалтував малолітніх дітей, бо мені так Бог сказав. Діва Марія мені сказала, що я маю так робити. Все.
щоб мати можливість дати йому доступ до
Так ти всі так не можуть робити, Катеринку, бо не з усіма Діва Марія говорить, що ти тільки з ним.
сексу з неповнолітніми дівчатами.
Смієш.
Головне, що суд присяжних його велике призначення не вірить.
А якби з усіма.
І у 2005 році він був визнаний винним і відправлений до в'язниці майже на 10 років за неодноразове сексуальне насильство над Стефані Хінріс і ще однією 15-річною дівчиною, яка перебувала в його цьому комплексі в той час.
Ну да. Ти б Діву Марію не слухав, от Верон. Та Верона і так слухав.
Цих дівчат він називав своїми королевами і вважав своїми дружинами. І коли ці жінки звернулись до поліції, їм почали погрожувати і проклинати. У випадку зі Стефані її власна сім'я зробила вигнанницею, а її мама Інгрід охоче виступила свідком для Вільяма Кема.
Бля, власна сім'я, чат.
Її
Типа, її мама свідчила, що батюшка, короче, бля, пастир цей, він невинний, типу, і так далі.
рідна мати прийшла до зали суду і свідчила проти неї, казала, що дочка бреше.
Да.
Тобто, мало того, що вона дозволила їй так з нею поступити, вона ще й свідчила на користь цього псевдопастора. Сестра Стефані розповіла, що одного разу вони просто їхали з цим Кемом, а він же був її чоловіком, і він каже такий: знаєш, я тут з Богом говорив, і знаєш, що він каже? Він хоче, щоб в мене було більше дружин. Вона була в шоці, м'яко кажучи, але лише покірно послухала свого чоловіка.
Ну да.
І лише після того, як Стефані повідомила в поліцію,
<laughs> Це чесно більше, ну.
в кінцевому підсумку Бетані могла втікти. Зараз вона вже розлучена і вдячна за хоробрість своїй молодшій
Де бреш, є ж дитина, є шлюб на папері.
сестрі, за свободу, яку вона здобула
Ну, що змушувало там, може, до сексу, я не знаю, що. Ну це ж, блядь.
Їй та її дітям, особливо наймолодшому. Пастора посадили. Дивуюся, як він взагалі вижив в тюрмі. Але він був умовно звільнений з в'язниці у 2014-му, після того, як відбув 9 з 10 років.
Бай.
Умовами звільнення було передбачено, що він не має права контактувати без нагляду з особами, які не досягли 18 років. Після звільнення Кам одружився втретє на жінці, яка була давнім членом його релігійної громади. І звісно, що
Нявочка, привіт. Чесно, я до тебе на стрім заходжу. То вчора зайшла, де ми дивилися стрім, то це, ні? Я гвалтував. Блядь! Малолітніх дітей, бо мені так Бог сказав. Діва Марія мені сказала, що. <laughs> Це зор треба. Я ж да сука. Все. Бля, та це треба. Це вирізано з контексту, який жах, це треба видалить, блін. Це видалить треба всю, бо це, бля, ще Діків візьме, це жесть. Вдать його тюрми. Я не втрималась. Тоді реально дуже жорстко, блядь. Це жесть, я не знаю.
почав вдаватися до своїх старих справ, намагаючись відновити свою, типу,
В смислі, він реально вийшовши з тюрми, ще, блін, мав запал, ще все.
королівську сім'ю. Він націлився на вразливих молодих жінок, щоб вони ставали його новими королевами і принцесами. І у 2021 році він порушив обмеження від суду використовувати Facebook для написання листів молодим жінкам.
Єбать, він знову, блін. А, Фейсбук, він ж писав.
І хоч він використовував аккаунт своєї дружини, він все рівно відсидів ще рік у в'язниці за порушення цієї заборони. Що він писав в тих листах? Стандартно. Ці листи виглядають як любовні послання. В основному вони кажуть, що ти особлива, Бог обрав тебе бути своєю дружиною, ну але через нього, і однією з
Бля! Бог обрав тебе бути своєю дружиною.
його королев. Але тривожним є і те, що 72-річний, господи, йому вже 72 роки, оцей пастор робив більше, ніж просто писав молодим жінкам.
Це жесть. 70.
Приблизно в той же час, коли стався витік інформації, оцей в соціальних мережах, поліція отримала анонімний дзвінок, в якому повідомили, що його міській квартирі разом з ним перебуває дитина. Тривогу підняли, бо здавалось, що дитина потрапила в біду. Тож поліція одразу приїхала до квартири і виявила дівчинку. Вона була одягнена в щось таке, як біла нічна сорочка, тримала в руках дитячу іграшку, плакала і переживала. Коли вони обшукали це місце, то знайшли докази, що вона вже там перебувала деякий час. Вони одразу ж подумали, що вона ще дитина, а він взявся за старе.
Жесть.
Але цією дитиною виявилася Перл Пас, втікачка з Нової Зеландії. У 18 років вона вже не вважалася дитиною, але була одягнена так, щоб виглядати саме як така. Сім'я Перл з батьками Анабель і Орландо – це побожні католики, які переїхали з Філіппін до Нової Зеландії, ну, в пошуках кращого життя.
Бай.
Перл було всього 15 років, коли вона вперше відкрила для себе вчення оцього маленького камінчика
Блять, 15 років. Че
В інтернеті. Сім'я була дуже релігійна, але це не врятувало їх від того, що в 19-му році, у віці 18 років, Перл втекла до Австралії, щоб бути з цим Кемом. Походу, він їй від 15 років писав повідомлення оці, і в 18 вже, щоб ніби
А, типу він 15 їй писав, 16, 17, і 18 вже, типу, закликав, сказав, що ти можеш бути.
перестрахуватися, запросив, щоб вона втекла і стала його дружиною. Батьки дівчини вважають, що вона переживала тяжкий період в своєму житті, ну і тому так вийшло.
Єбать.
Так вийшло, розумієте? Коли ваша дитина переживає складний період, то треба їй допомогти, можливо, звернути увагу, а не
А типу вона втекла з сім'ї, да? Поїхала до нього, чи що, я так розумію.
звалювати все на
Бля, але це, блін, якось він супер жорстко. Ну це ж, бля, як це треба володіти психологічно, щоб, блін.
так
Або він писав прям, не знаю, там 1000 людям, знаєте, і комусь, і там, блін, 5-6 когось знаходив. Або як, ну, типу, блін, ну, це треба як же мати, по-перше, впевненість в собі, ну, таку дурню говорити. І ти маєш це говорити на серйозному, типу, знаєте, ну ти на серйознічах маєш це говорити. Що мені там Діва Марія, мені ночі снилась, я з ним говорю і так далі. І це ти маєш це в серйозні сам вірити, і чи маєш когось, і типу, і сам ти маєш це сам повірити, і в когось переконати. Це не складно, що коли люди перед тебе травмовані, чи з якогось дна. Так я розумію, якби він обіцяв, там, знаєш, як тоді були, що обіцяють гроші, там ще щось. Ой, дякую дуже за 60 гривень, все. Ну, дякую. А це коцик за 2 робочі години. А, це ще ми, блін, та то вже пройшло. Дякую дуже.
Кодзік 60 гривень за 2 робочі години.
Дякую дуже. А тут, типу, вірю в Бога. Ну я казав, що це, типу, я щось думав, що в епоху інтернету це менш можливо, а це ще більш легше йому. Він в Фейсбуці просто писав. Я думав, це вже 2014 рік, да, він його розказує був. Типу, я думав, це, ну.
вийшло. Тим
Типу, я думав, там 80, там скільки коли він почав, 85-й, да, 89-й, 91-й він почав. Ну там ще такого інтернету не було, що люди вірили, може, що там хтось Богом, говорю, там, знаєте, ворожок, відьом.
часом головний інспектор, детектив Пітер Йоманс, що
Реально легше зараз спробую. То я хз, я думаю, що наоборот, типу, знаєте, ну, люди з епохи інтернету стають більше розумніші, ну просто можна загуглити, хто це, що це. Ну, типу, тебе кличуть, блін, якусь щось кудись, да, про нього, типу, хтось тебе кличе, там, Верон Халепа, я загуглю, Верон Халепа в гуглі, там це твіч, ага. Типу, так, ну, хоч розумієш, що ти, блін, ну, хоч що, хто, що, блін. А тут же просто сидівший.
займається цією справою, каже, що офіційно Кем не порушив жодних законів, завербувавши Перл.
Софієчко, як ти тут?
Але, тим не менше, залишається під пильним наглядом поліції і класифікується як сексуальний злочинець з дуже високим ризиком. Хтось, як Стефані та її син Кіліан, втекли з цього культу, а хтось, як Перл Пас, от прямо зараз опинилася в пастці. Він вміє говорити і втирати людям те, що потрібно. І саме так він знаходить нових послідовників.
Ну так, вони знаходять, понятно, що якихось психологічно травмованих і вміють на це давити, але це теж треба, блін, вміти. Ну так, блін.
Одразу бачать вразливих жінок. Вільям Кем залишається лідером
Да, вразливих, травмованих. Так він ще тут, бачите, теж якісь пастирів не були, бабки тут, типу, є, навіть якісь жіночки, типу, розумієте, тут це ж, блядь, прям.
культу судного дня.
Мені 13 років такий тип написував, да?
І його послідовники вірять, що це його божественний обов'язок знову заселити землю, беручи оцих молодих наречених зі своєї пастви.
Блядь, Барбіч.
Дівчат, яких Бог нібито вибрав для нього. Я ще досі дивуюся, як в 2024 році люди можуть в таке вірити. Але тим не менше не засуджую їх. Бо коли людина в тяжкій ситуації, то різного роду мерзотники, типу цього пастора, так і хочуть вами скористатися. І як бачимо, на багато кого це працює. Все. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що лайкаєте, підписуєтесь. Ми майже зробили з вами 50 тисяч до кінця
Капець. Де 17-15? Так я не п'ю! Ось що на мені 17-15.
Кодзік 50 гривень де 1715.
Дякую. В магазині. За діта я збираю на щось. Щось собі потім куплю смачненьке і поїсти в магазині.
серпня. Тепер нова ціль 100 до кінця року.
Дякую дуже, коце. Ні, ну це реально, там мені здається, що теж буде якісь люди, ну, блін, не знаю, що Rampage. Типу, травмованих людей, дітей, але я взагалі не можу. Роль одруження в дії працює, одружити на всіх курвій. Так в смислі, так ти можеш одружитися тільки раз, чи скільки? Ти не можеш у тебе, тобі треба, щоб другий раз одружитися, тобі треба розвестись. Це все правда, зі мною кожен день Бог говорить, каже, як почав стрім ролі, він мій бронестрімер. Ну так, по Барбічу дивишся, то думаєш, що він реально, типу, обраний. Ну, типу, реально, Юр, по тобі я твої стріми включаю, ти реально обраний. З тобою Бог говорить 100%. То, що він каже, правда. Ну, типу, блін, ти реально обраний. Типу. Під яким ракурсом на тебе не подивишся, ти обраний. <laughs> Чотири дружини, 18 дітей одночасно. Ну, ясно, тут Орес забере.